Запитаємо у Таро, як саме ваша кохана людина ставиться до вас. Імовірно, ви якось зацікавили свою кохану людину. Немов у стосунках з вами вона виходить зі стану якоїсь апатії. Ваша кохана людина усвідомлює вашу цінність у її житті. І ваша кохана людина дуже прихильна до вас. В її емоціях, в її почуттях є потяг, є повага до вас, є тепло до вас. Вона має таке відчуття, немов ви та сама людина, яка потрібна для неї чи для нього. А от демонструє вам він чи вона якусь таку поведінку, що я нічого не хочу вирішувати. Ну ми ж разом, що ти ще хочеш? Що ти від мене вимагаєш? У нас і так усе добре. Немов от ви досягли якогось етапу і все, і далі ваша кохана людина ні про що не думає. А причина в тому, що ваша кохана людина чи в попередніх стосунках, чи, можливо, навіть у стосунках з вами пережила якийсь сильний душевний біль. І тепер вона немов побоюється, що якщо я зроблю крок назустріч, я знову опинюся в стані отого болю. Мені знову буде боляче, мене знову якось образять, мене якось, можливо, зрадять. Але хоча він чи вона й боїться робити кроки на зближення, в той же час і на самоті лишатися не хоче. Ці стосунки немов рятують вашу кохану людину від почуття самотності. Імовірно, ви даруєте їй чи йому почуття потрібності, що я тебе кохаю, що ти мені потрібний, ти мені потрібна. Але все одно ваша кохана людина немов боїться жити. Не лише в стосунках, а взагалі. Вона немов дуже обережна. Це буває, як коли чи вдаришся, чи підвернеш ногу і боїшся на неї ступати, і йдеш так обережненько. От якось отак і живе своє життя ваша кохана людина. Якщо ви готові до цих стосунків, якщо ви бажаєте їх продовження, то вам потрібно запастися терпінням. Бо ваша кохана людина пройшла через якийсь емоційний біль, вона не довіряє нікому. І якщо ви хочете, щоб ці стосунки були, вам доведеться підтримувати, зцілювати, розуміти. Практично все, що стосуватиметься ваших стосунків, буде на ваших плечах. І куди вам піти, і що вам зробити, і якесь планування майбутнього, і плюс іще підтримка вашої коханої людини. Вам доведеться показати своїй коханій людині, що стосунки можуть бути гармонійними, що в стосунках може бути чудово, класно, приємно, а зовсім не боляче.